Я все-таки ще запитаю пані Ганну на іншу тему. Ми хотіли про це поговорити, а саме про заборону московського патріархату. Стефанчук, голова Верховної Ради, сказав, що поки що у Верховній Раді голосів для того, щоб проголосувати за заборону московського патріархату повністю, нема. І пояснення спікера полягає в тому, що, мовляв, якщо ми будемо голосувати, а голосів не вистачатиме, то виглядатиме це зле. І справді це виглядати буде не дуже добре для нашого ворога, в першу чергу, який скаже, ну от вони там навіть насправді не всі хочуть московський патріархат виганяти з України. Як ви, пані Ганно, до цього ставитесь? Ну, тобто, як ставитесь, я розумію, але що може вплинути на цей парламент, щоб вони таки проголосували це? Тому що я думаю, що і багато із нашої аудиторії, ну і ми вважаємо, що це не зовсім адекватно, що цього рішення досі нема.
Ви знаєте, я би тоді от сама підійшла під парламент і взяла би дуже багато ветеранів наших військових. Тому що це питання є сакрально, навіть я б сказала, таке світоглядно-державницьке. І я навіть, можливо, через ваш ефір хотіла б закликати от всіх, хто повернувся з фронту, от просто, якщо в Стефанчука не вистачає сили волі зібрати голоси, на корупційні закони вони збирають голоси. Коли треба дерибанити бюджет, в них є голоси. А коли очистити країну від п'ятої колони, від російської агентури, ми ж прекрасно розуміємо, що в цих рясах це російські ФСБшники, які глибоко вкорінилися. Тому мені здається, що треба виносити в сесійний зал. І я знаю, що є багато громадських організацій, які це підтримують. І під таке парламент вийшло би дуже багато людей. І хто б не проголосував, я думаю, що цей момент – це момент істини. І тоді наша СБУ мала би зайнятися тими депутатами Верховної Ради, які за такі рішення не голосують. І просто, можливо, як це було після Майдану, треба було проїхатися додому до цих депутатів, які не хочуть звільнити, або це такий план в ОПУ, потім вони не хочуть заборонити ФСБшну московську а-ля церкву, тому що розраховують потім на електорат, коли будуть вести якісь технічні партії, в яких їм не вистачатиме. Тобто я прекрасно розумію, що це вже виборча технологія, і ніхто не хоче серйозно боротися, і навіть оці показові витурення з Києво-Печерської лаври, про те, що ніхто Почаївською лаврою ще не займався, це все, знаєте, така дуже стратегічна гібридна гра для того, щоб мобілізовувати, бо це а-ля шоу, що СБУ ніяк не може вигнати цього, я навіть забула, не знаю, покидька в рясі, який сидів в Києво-Печерській лаврі, нашій святині з часів Київської Русі. Тому давайте, я не знаю, зробити такий от заклик. Хай Стефанчук не розказує казки, насправді, ходить, йде до президента, переконує, що це важливе рішення, а ні, то буде з Зеленським те саме, як з боротьбою корупцією, коли 80% громадян вважають, що саме президент винен в тому, що розкрадають в державі, коли краде його оточення. Президент, можливо, не краде, Я не маю доказів, але ті люди, які в його оточенні крадуть і про це пишуть, і наші гроші, і Центр протидії корупції, вся відповідальність лягає на нього. Тому він має або очистити себе від цих людей, які розкрадають державу, і це фактично злочин проти майбутнього, бо вони ослаблюють наші можливості перемогти. Так само і тут. Той, хто не проголосує, особливо з партії «Слуга народу», значить, ми будемо розуміти, що в президента ще досі є багато людей, які пов'язані з Москвою, не дають голосів. Хай складають мандати, не маєте волі голосувати за такі рішення, складайте мандати, або хай вами займеться СБУ.